Так, починаю працювати над новим платтям. Це буде не кофтинка, а платтячко. Ось я вже тут перевела цю свою викрійку. Це на ведмедика. Ось такий буде в неї принт. Взагалі дуже люблю такі там квіти, ретро, таке все. Ось, тому зараз я це чик-чик-чик і буду шити вручну. І, звісно, потім покажу результат. Так, а сьогодні вже наступний день, і я працюю над ведмедиками. Ось такі мої ведмедики. Це ведмедик з дитинства.
А, і я вже нав'язала детальки і буду зараз все пришивати і оформляти ведмедиків, мордочку і пришивати до тіла. Ось такий у мене зараз процес. До речі, хотіла показати, погляньте, ось цих два моточка. Це один і той самий номер, триста сімнадцятий, якщо не помиляюся, Himalaya Dolphin Baby. А партія різна, і погляньте, який відтінок. Тобто, щоб завершити цей моточок, нам цей, по суті, не дуже підходить. Ну, якщо видно, да? Я думаю, видно. Ось так. Цей більш такий темніший, а цей світліший. Взагалі прям світліший. Ось такі і штуки. А це е, ниточка Volans. Типа, типу альтернатива триста сімнадцятому Himalaya Dolphin Baby. Але він більш такий темніший, я б сказала, більш такий до болотного, навіть не коричневого, а болотного. Але що робити? Ось так. Буду це якось комбінувати, або, можливо, мені на одну іграшку вистачить ось цього шматочку, бо мені потрібно буде в'язати лева. Ось такого лева коричневого, тому буду дивитися, що я можу зміксувати, а можливо і вистачить. Ну що ж, я відв'язала ось жирафа, а потім ведмедиків склала з цього і ось цього. І мені не вистачило, звісно, для лева пряжі. Вистачило тільки на ручки, на ніжки і на е, хвостик. Все. Цей колір дуже відрізняється, тому я замовила і чекатиму на завтра пряжу і вже буду дов'язувати йому тіло. Бо міксувати все ж таки це не діло. Буде дуже видно і негарно. Ось, а жирафа я вже в'язала от з цієї пряжі світлішої. Трошки відтінок видно все ж таки. Ось такі бувають підступні штучки. Але нічого, нічого. Справимось. Так, ну що, у мене сьогодні раночок починається з лялечки. Я вже зібрала докупи ось механізм. І зараз буду переходити до, до личка. Далі покажу. Так, ось так це виглядає з цієї сторони. Зараз я буду вставляти сюди механізм цей. І де він?
І підпилювати буду ось цю пімпочку. Це такий маленький секретик в лялечках. Так, ну що, я зібрала. Ось такі красуні виходять. Ось такі в них повіки. Бачите, як воно виглядає вже, коли зібране. У мене там, як завжди, на фоні звірі дуркують. Кицька бігає з собакою. Кицька тікає, а собака за нею. Ось, і ось така лялечка з карими очима. Ось такі повіки. Як вам? Напишіть, будь ласка, як вам. О, вже й повітряна тривога, як завжди. Майже не запакувала і забула показати вам. Ось ведмедик. В такому виконанні. Той, що був раніше, я вам показувала, що я його в'язала. Вже він в платічку і з бантиком. Ось така мила, миле ведмежатко відправляється до свого дому. Так, ну що ж, поділюся я вже готовою роботою з перуками. Ось, все ж таки я вирішила ось такий колір зробити, світленький і ось такий золотистий. Бо темного мені не вистачить на цілу голову. Тому зараз я, напевно, зараз або трішки пізніше буду складати вже їх докупи, ці лялечки. І скоро ми вже покажемось вам в повному образі. Так, а зараз я вам покажу трішечки розпаковочки. Я замовила шплінти маленькі і трішки більші, ну, для маленьких теді. І е, ось такі кольори. Це в нас він такий темно-рижий. Темно-рижий. На відео, мені здається, він як наче темно-коричневий, але він такий рудий. Рудий і білий. А ну, здогадайтеся, що це буде? А? Це буде лисичка. Буду робити маленьку лисичку і, звісно, буду ділитися з вами. Викрійку я вже вибрала, обирала її на просторах інтернету. Тому буду робити. Це в мене буде перша моя лисичка.
Перша моя лисичка. Ось, тому дуже цікаво самі, що з цього вийде. Все, до включення.
Так, у мене ще тут одне маленьке пакування. Зараз буду коробочку і відправляти сьогодні.
Так, зараз я сижу і думаю, ем, яку викрійку мені лисички зробити. У мене є дві е, лисички. Тут ще я проріжу, тут буде білий колір, а тут білий колір, щоб не загубити. І так само тут білий хвостик і біла моська. Або, я ще думаю, або я візьму, тут мені вистачить тканини і зроблю дві лисички і погляну, яка з них буде прикольніша. Одна на замовлення, а одна залишиться в вільному доступі. Тому зараз буду переносити ці викрійку на тканину і, і що? І що мені залишиться її зшити, поставити шплінти. Я купила маленькі шплінти. Ось вони тут, ось такі маленькі шплінти. І, і, звісно, я вам покажу, що в мене вийде з того. А, а ще вчора, давайте це в сторону, ще вчора я ось нанесла викрійку, це буде слоник з такими ось вушками і ніжками, стопи. Там, де стопа, буде теж, теж рожевою. І ось такий буде сіренький колір слоника. Чомусь мені так захотілося зробити слоника, прям дуже сильно хочеться. Він, це так, чисто по своєму бажанню, не на замовлення. Він буде теж у вільному доступі. Ось. То буду і над ним працювати теж. Такі будуть лапки, вушка, ось хоботочок. І потім теж вам покажу.
Так, ось я вже перенесла викрійку, е, тіло і деякі білі деталі. Тут хвостик, вушко і моська, низ моськи. Ось. Зберігати буду ось в такій, в такому пакетику і е, обов'язково запишу всі дані, коли вона в мене вийде, я їй поміряю зріст, напишу, які тут ми будемо використовувати диски. Ну, вся інформація на майбутнє, щоб я вже глянула і знала, що мені потрібно для цієї лисички, якого вона розміру виходить. Ось. Тому я пробую цю викрійку. І ще в мене залишилося ось такий кусочок тканини. Тому я ще ось цю викрійку спробую. Ось. І е, що ще хотіла сказати, в мене вже готові лялечки, я вам їх скоро покажу. О, дівчатка, сьогодні такий лінивий день, я не знаю, з чим це, це пов'язано, чи з погодою, чи просто з <laughs> усталістю, чи з, не знаю, з чим. Ось, але я доконала ось цю зайку, ще вчора її почала, сьогодні вже її дов'язала і склала. Ай, буду сьогодні відправляти її клієнтці. Не тільки я одна лінива, всі у ліжку і нікуди вставати навіть не хочеться. А вже майже день пройшов. Бувають і ось такі дні, коли ти не дуже почуваєш себе продуктивною. Ось, і заставляєш себе працювати. Треба. З мандаринками. <laughs> Наїлась мандаринок. Да. Ми вчора зробили прививку цій морді. Щорічну планову від сказу. Молодець. Вистояла сміливо, але після, після прививки вона <laughs> вилізла мені майже на голову. Я прикріплю фото, як вона <laughs> сховалася. Було б куди ще вище лізти, лізла би ще вище. Але нічого, все добре. Мішелька, Мішель, Мішелька. Тут також нічого не змінюється, корзинку я не прибираю. Все, вона вже не моя, ця корзинка. Тому хай тішиться, хай тішиться. Моська ця плюшева.
До речі, знаєте, у мене улюблений колір сірий і білий. Видно, да? Кішка сіра, собака біла. Так, ну що ж, я звітую вам лялечку вже в готовому вигляді. Ось така вона виходить. Такий в неї образ. Ніжний. Так, зараз я спробую переключитися і вам показати її личко і очі поближче. Так, ось таке в неї личко. І зараз ми подивимося, які в неї очі. Ось такий погляд є. В сторону, потім прямий і ще один в сторону. Ось. Ось така лялюнька вийшла. Напишіть, як вам подобається. Так, це у нас одна. І зараз покажу другу. Так, і ось така дівчинка в таких кольорах. Такі в неї чобітки, лисичка і ось таке волосічко. Вони як близнючки дві, да? Схожі. Так, показую вам очі. Очі у нас ось такі, такий погляд, потім прямий погляд в сторону і знов цей прямий. Ось. Все. Дві дівчинки майже готові. Я хочу ще їм зв'язати по шапуньки. Тут буде рожева шапунька, тут буде коричнева шапунька. І, і можливо, в ручки якесь звірятко, якогось ведмедика. Все, мої лялюні готові.